Просто невозможно отследить каждый случай самодурства, который происходит на фронте. У нас огромное количество было случаев, когда изымали буханки там и другие машины, которые поставляли волонтеры в армию. Помните, у нас была целая волна, когда там останавливали машины, а где, а почему они у вас не зарегистрированы на часть, а почему нет черных номеров, и просто изымались машины. И невозможно было отследить каждый такой случай. А вообще случаев самодурства, ну, даже в специальной военной операции, к сожалению, хватает. Мне очень часто в обратную связь в Телеграме сообщают о различных несправедливостях, которые происходят в армии, начиная от невыплат и заканчивая переводом талантливых беспилотчиков и FPV-шников в штурмовики. Ну, просто вот в качестве наказания. Но вот, к сожалению, у нас этого хватает. Да? А тут появилась такой инструмент по давлению на любого человека в СВО. Подчеркну, любого. И все-таки удивительно, что в оборонном комитете люди с боевым опытом принимают такие нормы. В принципе губительные, в лучшем случае нежизнеспособные. Их просто никто не будет наблюдать. Но вообще, конечно, надо умудриться было выставить себя вот на посмешище во время войны. И потом они еще дружно обижаются на Бастрыкина, который там как-то грубо, грубо о них выражается.
Есть в этом логика, чтобы противник не мог обнаружить того, ну, владельца, грубо говоря, смартфона или там другого устройства. И, во-первых, разведка, во-вторых, уничтожение. Вот этот риск.
Ну, знаете, возможности РЭРа, да, радиоэлектронной разведки сегодня очень широки, конечно, и у нас, и у противника, и противник в том числе может вычислять скопление сотовых сигналов. Но сотовые сигналы могут идти и из кнопочного телефона, да, геолокацию, но при соблюдении определенной информационной гигиены ничего светиться не будет. Понимаете, у нас большинство все-таки на ударов по расположениям, по складам, по нефтебазам идет не из-за того, что кто-то пользуется смартфоном, планшетом или другими, как в законе написано, мультимедийными устройствами с расширенными возможностями. У нас в воздухе у противника постоянно висят, постоянно, круглосуточно десятки разведывательных дронов. У противника, к сожалению, очень широкая агентурная сеть, которая противнику докладывает о тех или иных целях, о тех или иных расположениях, перемещениях и так далее, и так далее. У нас, значит, хотят журналистам, допустим, запретить публиковать кадры поражений, потому что это объективный контроль для противника, но у нас до сих пор не принят в стране закон, аналогичный украинскому, который запрещал бы всем гражданам Российской Федерации публиковать эти видео. У нас же после каждой атаки огромное количество в интернете, и как работает ПВО, пожалуйста, вот видно, откуда она бьет, и как противник промахнулся чуть-чуть, и противник через сутки бьет уже еще точнее, и так далее, и так далее. Ну, то есть это все какое-то что-то в рамках полумер, да, а то и не тех мер, которые надо принимать.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що вагнерівці виконували функцію репресивних дій щодо тих або інших режимів, або навпаки і опозиції. Тому в даній ситуації бойовики, які ведуть уже десятки років військові операції проти тоталітарних режимів, вони бачать, що вагнерівці – це ті особи, які виконують функції подавлення, терористичні акти організовують перехоплення, наприклад, конкретних вантажів цих військовиків по маршрутам слідування, ну і, зрозуміло, забезпечують охорону окремих диктаторів або військових в тій або іншій країні. Це протиріччя, воно виникло давно. Вагнеровці, коли мали потужну силу, вони мали там пріоритет, тому що опиралися на місцеві спецслужби, армію. А тепер зрозуміло, що вже і туареги, і інші, це вже підготовлені бійці, вміло проводять операції, і ці спеці, як вони говорять, вже конкретно зазнали втрат. Я думаю, по справам, і в даній ситуації цей рух вагнерівців навіть в Африці зараз буде занепадати, тому що по багатьом країнам або їм наносять удари, або вже відмовляються від їх послуг. В першу чергу ми говоримо, що йде відповідно перемінна ситуація на фронті. Ми визначаємо ті основні ударні позиції, де ворог намагається просунутись. Це, зрозуміло, в першу чергу Покровський, Торецький, Курахівський напрямок. Це там, де Путін ставить конкретне завдання не тільки просунутись, а захопити логістичні шляхи і рухатися далі на Константинівку, Краматорський стан, захоплюючи всю Донецьку область. Якщо ми цей беремо регіон, це основний сьогодні пріоритетний, і самі основні бої йдуть туди, там. Але чому йде просування? Тому що Росія згенерувала основні туди сили. Це і літаки з кабами, це зенітно-ракетні комплекси «Урагани», «Смерчі», «Гради», це безпілотники, я прямо скажу, самі, так сказати, новітні, які вони сьогодні модернізували ці шахеди із більш, так сказати, системи захисту потужними і більш потужними ударними групами. І, зрозуміло, там в основному знаходиться більш-менш підготовлена частина, тому що величезна частина вже російських ворожих військ вже знищена, і там, де треба тільки пробивати, типу Покровський напрямок, або, якщо ми говоримо, ну, Часів Яр, там вже використовується збірний варіант. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, частково морська піхота, Шторм Z, ну і доповнений оцими мобілізованими, які досвіду не мають, їх кидають вперед.
Тому є перемінні успіхи, тому що наступають вони різними групами і вгризаються в систему, але знищуючи перед цим повністю всі будівлі, де наші, наприклад, бійці і командири мають захист. Ми до цього готуємося, переміщаємося на укріп позиції, а звідти наносимо вогневий удар по цим позиціям, де зайшов ворог, там 200-500 метрів, де вони просунулися до кілометру. З іншого боку, контратакуємо. І правильно говоримо, що біля Вовчанська, от Куп'янська, десь Лиманський напрямок, в ряді випадків ми провели контратаки, просунулися вперед. Частково йде перемінний формат і біля Часового Яру. То вони заходять на окраїну, ми їх там знищуємо вогнем, то наші бійці 95-ї бригади і всього 24-ї короля Данила потужно наносять удари і контратакують. Вони намагаються обійти з флангів, але ми ударяємо також по тилам і флангам якраз цих уже кліщів, які там утворюються. Вони відступають, знову йде перегрупування, тобто йде така потужна перемінна позиційна боротьба. Ніяких проривів тактичних, ну тим більше стратегічних з боку ворога немає. Але, що саме головне, ми вже контратакуємо і в ряді випадків покращуємо становище, і надважливо, це знищуємо резерви. І сьогодні ми говоримо до 1200 приблизно осіб ворога знищено. І якщо беремо навіть за цей тиждень, це виходить до 8,5 тисяч. Фактично дві бригади. За 2 тижні це фактично вже дивізія, ну а за 2 місяці ціла армія. Оце йде вже системно. І наші аналітики, і особливо наші колеги Інституту вивчення війни, і розвідка Британії, США, дійсно вказують, що основний сьогодні формат – це знищення резервів ворога і живої сили, і техніки. І поповнювати ворог так швидко не може. Тому і командувач Сирський, і командувач наших національних гвардій військ вказано те, що все-таки ворога запаси вичерпуються. Ми швидше їх знищуємо, нейтралізуємо, що вони поповнять, тим більше непідготовленими силами. Але ще в них запас є, ще тяжкі, я прямо скажу, тижні, а можливо і місяці будуть якраз намагатися наступати, просуватися, але і ми готуємо вже нові стратегії для контрударів і звільнення територій, і все більше і більше поповнюємо технікою, боєприпасами як західного, так і нашого українського виробництва. Великі йдуть закупівлі за кордоном. Це те, що на протязі, як ми говорили не раз, 3-7 місяців поповнює резерви, і вже буде не 1 до 3, я сказав, Сирський, і в вогневому форматі, і боєприпасів, а буде 1 на 1, а тим більше у нас більш високоточне озброєння, які будуть нищити ворога по всім напрямкам. Будемо вибирати, де нам буде дійсно оперативно, стратегічно вигідно, тоді готувати ті контрудари, вже про які згадував і Сирський, і Зеленський під кінець року, на початок 25-го року, для того, щоб мати перспективи наступу. Дуже запізно, тому що ще до війни, а особливо з початком війни, і наше військове співтовариство стало якраз чітку завдання, рекомендували терміново побудувати патронний завод різних типів калібрів, не тільки 155-й. І британсько-канадська компанія вже могла за 8 місяців зробити під ключ. Вони свій час, років 7 назад, так зробили на противагу Росії в Казахстані. Уявляєте, в Казахстані, де Росія домінує, а вони там зробили як альтернативу. Нам в той час потрібно було зробити або хоча б період початку війни. О, це була б інша модель. Тоді снаряди, боєприпаси різних калібрів поступали б з нашого власного виробництва разом з нашими партнерами, які зацікавлені в цьому.